Ісуса знімають з хреста. Стація 13. Розважання. Було ще темно, коли Никодим з Йосифом з Ариматеї прийшли на Голгофту, де знайшли своїх слуг, яких послали наперед, і святих жінок, що сиділи навпроти хреста. Одні плакали, а інші займалися приготуванням плащаниці, води, губки, пахощів. Саме зняття Ісуса з хреста було невимовно зворушуючим. Поводилися з тілом так обережно і уважно, немов би боялися завдати Христові ще якогось терпіння. Усі були перейняті любов'ю та почестями до святого тіла, бо за життя його любили й шанували. Всі присутні дивилися безнастанно на тіло Спасителя під час здіймання з хреста, стежили за кожним рухом, а своє співчуття проявляли підніманням рук, сльозами та іншими ознаками. Панувало мовчання. Чоловіки, що знімали тіло, говорили мало, напівголосом, і, будучи перейнятими великою пошаною, не потребували чиїсь помочі під час цього священного дійства. Коли зняли тіло з хреста, одразу полотном обвинули стегна. Мати сиділа на розпростертому покривалі. Правим коліном вона приклякнула з болем і смутком простягнула руки до замордованого жорстоким способом тіла мертвого сина, яке їй подали. Біль і любов матері були однаково великими. На своїх руках знову тримала тіло улюбленого сина, якому під час таких довгих і тяжких тортур не могла надати жодної помочі. А зараз, хоч і занурена в глибокий смуток, однак не може залишити святе тіло в такому страшному вигляді. Тож береться до справи. Зайнялася пильно верхньою частиною тіла, обмила, почистила голову, поцілувала і прикрила. Відтак обмила шию, груди, скривавлені та побиті плечі і проколені груди цвяхами руки. Яку страшну наругу над тілом оглядала своїми очима. Всі кості в грудях вийшли з суглобів, тканини були розтягнені, плечі, на яких двигав хрест, були однією великою раною. Все тіло опухле, набрякле і посічене від бичування. З лівого боку глибока рана від вістря спису, яке пробило його серце. Марія оглядала, відмивала, чистила всі ті рани і намащувала дорогими олійками. І так обняла сердечно ще раз мертве тіло, припала лицем до лиця свого сина, обливаючись його рясними сльозами.
Нарешті, зворушуючи словами, попрощалася з тілом і віддала чоловікам, що приготували його до похорону. Молитва. Пресвята Діво і Мати Божа Марії, мученице любові під час страждань і катувань Ісуса, Ти спричинилася до великої ласки мого спасіння, бо перенесла безмірне терпіння і смуток, принесла небесному Отцю жертву цілопалення і примирення свої і свого Сина терпіння за мої гріхи. Дякую тобі за таку велику любов, з якою ти плід лона твого правдивого чоловіка і правдивого Бога принесла в жертву, щоб мене врятувати. Занеси твої успішні молитви до Твого Сина і предвічного Отця, щоб я своє життя постійно поправляв і ніколи своїми гріхами не розпинав мого Спасителя. Допоможи мені витримати в Його ласці до смерти і осягнути вічне життя заслугами Його безмірних терпінь і смерти на хресті. Молися за нас, страждальна мати, щоб ми були достойними Христових обітниць. Школа почитання Богородиці. Хресна дорога Спасителя, повна невимовних терпінь, зачалася від дому Пилата, а закінчилася на Голгофті. Останнім ударом серце завершилися усі безмірні страждання. Спаситель витримав до кінця. 12-та стація хресної дороги для Спасителя останньою, а віруючий християнин закінчить на ній побожне розважання мук Христових. Однак ще не сходить з Голгофти, як колись народ після смерти Христа не йде до Єрусалиму, а залишається ще трохи занурений в побожні роздуми. Після смерті Христа залишився ще хтось на горі, з ким віруючий християнин є в щирих взаєминах, і чиї терпіння ще не скінчилися. Це мати жорстоко замордованого сина Марія. Він також пам'ятає про неї, з любові та вдячності співчуває її страждання. Таким почуттям якраз відповідає 13-та подія. Увесь біль матері підноситься наново, коли бачить мертве тіло свого сина, тримає його на своєму лоні, оглядає травми, завдані під час бичування, терновий вінець, глибокі і широкі рани на руках і ногах, пробитий бік. Коли вона це бачить, то сильний біль проходить через її ніжне серце, подібно як гірський потік через спокійні левади. Він щоразу болісніше огортає її, немов неосяжне гірке море терпінь. Справедливо каже Свята Церква про неї, як і про Христа. Велике, наче море терпіння моє. Коли людина бачить її біля мертвого сина, то занурює свою душу і серце також в це море. Найнещасніший з усіх матерів виявляє співчуття.
Ти справді стояв при ній на горі Голгофті, щоби висловити їй свої співчуття. Але серцю матері приносиш розраду нині, в небі, коли вона бачить, що ти з любов'ю розважаєш її страждання. Вона, очевидно, зуміє тобі подякувати і вимолити у свого сина велику відплату. Ти, мабуть, не раз бачив ікону страждаючої матері, сім мечів, застромлених в її груди. На своєму лоні тримає замученого сина. Коли б вона все життя нічого іншого не терпіла, то біль, коли помирав її син, був семикратний. Це був меч, який 7 разів проколов її серце. Одна жінка в Палестині перенесла незрівнянно вищі муки, бо бачила страту свого сина. Потіхою був одинокий дорослий син. Кращого сина вона не могла навіть забажати. Ніхто з синів не мав такої великої любові до своєї матері, як Ісус до Марії. Однак він мав багато лукавих ворогів. Це були фарисеї. Вони довели до того, що фальшиво оскарженого перед несправедливим судом жорстоко замучили. Кати били його так немилосердно, що тіло кусками відривалося й ставало однією раною. Відтак зробили собі дику забаву, сплели вінець з колючого терня і втиснули на його святу голову. Замість його одежі накинули на нього старий брудний плащ. Виглядає так страшно, що навіть лукаві судді відвертали зі страхом свої очі, а юдейські жінки ридали голосним плачем співчуття. Подумай тепер, що діялося у серці матері. Коли б цей мученик навіть був чужинцем, то її ніжне серце на цей вигляд закривалося від болю. Але це її улюблений син, нещасна мати. Ти ще щось страшніше побачиш. Будеш дивитися, як кати твого сина покладуть на хрест і живого приб'ють до нього. Він повисне на хресті між небом і землею, і так буде висіти серед найтяжчих мук впродовж 3 годин. Неможливо описати, дорогі мої, які великі тортури серця вона зносила. Як каже святий Єронім, скільки цвяхів і ударів роздирало тіло Христове, стільки ран розривало серце Марії. Справедливо називаємо її матір'ю болю. Це слово говорить про все. Лежить у хаті хвора дитина і тяжко терпить. Природна річ, і мати терпить, але має бодай ту утіху, що по можливості допомагає дитині, полегшує біль. Навіть такої потіхи не зазнала мати Ісуса. Коли б він у Назареті лежав тяжко хворий, або коли б кати захотіли віддати їй збитого, скатованого, ще живого сина, вона би знайшла, чим злагіднити його муки.
Як обережно здіймала би з його голови терновий вінець, поцілунками висушила би сльози з його очей, а сльозами змила би кров, ніжними руками перев'язала би його рани і тримала би в обіймах біля свого материнського серця. Однак нічого не може зробити для нього. Він висить на хресті, а вона неспроможна надати йому жодної допомоги, лише дивиться, як він терням увінчану голову повертає то в один, то в інший бік, шукаючи полегшення. Може тільки чути, як він скаржиться на пекучу спрагу і під натиском душевних терпінь зі стогоном кличе: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Може тільки стояти під хрестом зі сльозами на очах і, дивлячись на сина, мовчати, молитися і серцем болювати. Це був другий меч, який ще глибше проколов її душу, ніж перший. Вона не тільки не може подати йому жодної допомоги, але знає, що своєю присутністю збільшує терпіння його серця. Це третій меч її материнського серця. Коли велика буря шаленіє на морі, то високі хвилі вдаряють об скелястий берег, повертаючись щоразу назад і збурюючи воду ще більше. Щось схоже відбувалося біля хреста. Муки й терпіння сина ударяли з великою силою серце матері. Вона стояла в глибокій скорботі і зносила в серці все, що терпів її син на душі і на тілі. Страждання матері поверталися знову до серця сина і збільшували його муки. Так терпіння безнастанно хвилювали сина і матір і взаємно збільшувалися. Почну розповідати про четверте особливе терпіння, яке відчути могла тільки Марія. В одній хатині лежала важко хвора мати. Любляча донька просила Бога, щоби мати одужала, а її недугу, щоб Господь переніс на неї. Бог прийняв жертву доброї дитини. Мати видужала, а донька важко захворіла й довго терпіла. Вона розповіла ненці таємницю своєї хвороби. Можеш легко здогадатися, що діялося тоді у серці матері. Вже сама недуга доньки викликала чимале терпіння, а думка про те, що вона страждає через неї, подвоювала біль. Співчуття матері збільшилось. Вона замислювалася над жертвою люблячої донечки, якій завдячувала своїм виздоровленням.
Щось подібне відбувалося і з Матір'ю Божою. Чи знаєш, як і чому? Через справедливий суд Божий провина і гріх Адама переходить у спадок на всіх людей. Тому і Марія мала би успадкувати первородний гріх і кару. Однак Син Божий задля любові і почитання до своєї матері не допустив до цього, охоронив її від первородного гріха. Ціна такого особливого привілею його терпінням і смерть. Так навчає церква. Всіх інших людей Христос відкупив від гріха, а Марію оборонив. Одне і друге є заслугами його терпінь і смерті. Отже, переконливим є те, що Христос за свою матір терпів і помер. Це знає нині кожен християнин. Це знала докладно пречиста Діва Марія. Коли стояла під хрестом і дивилася на нестерпні муки свого сина, то напевно думала: то все належиться мені. Син мій платить тепер високу ціну за мій особливий привілей, моє непорочне зачаття. Його рани і муки спасли мене від первородного гріха. Така любов сина мусила безмежно збільшити любов і вдячність матері, але і цим ще більше роз'ятрила вогонь терпінь і співчуття. П'яту нову і глибоку рану завдала серцю Марії сумна правда. Вона досконало розуміла значення страшних мук і смерти сина. Стражданнями і смертю мав Христос сплатити незліченний довг гріхів цілого світу. Коли б цей задум вдався, зазнала би безмежної втіхи, бо всі люди би були спасенні. Однак пам'ятає вона добре пророцтво старця Симеона: ось цей поставлений для падіння багатьох. Вона знає, що мільйони людей загинуть вічною смертю, бо не захочуть скористати терпінь смерті її сина. Ця обставина спричинає її невимовний смуток. Подумай, одна мати жертвує свою найдорожчу дитину, щоб врятувати дитину іншої матері, і в результаті обоє гинуть. Коли зрозумієш біль цієї матері, тоді бодай трохи відчуєш біль матері. Приходимо до шостого терпіння Матері Божої. Найкраще було відкласти перо і нічого не казати, бо навіть важко про це збагнути. Хочу лише натякнути, а ви самі намагайтеся зосередитися над шостим болем Матері Божої. Ніколи жодна мати не любила так своє дитя, як Марія свого сина, бо ні одна мати не мала такого гідного безмежного любові сина. Ісус для Марії чимось безконечно більшим, як дитина. Він є її Богом. Найгарячіша любов всіх святих далеко не досягала любові Марії до Ісуса. Вона власними очима дивиться, як цього Бога опльовують, п'ють, бичують, виставляють на посміховисько, як блазня.
Його зневажають, розпинають на хресті, мордують. Були святі, що від однієї образи Божої, на якій не могли перешкодити, з болю серця хворіли, і були би охоче віддали своє життя, щоби зупинити її. Марія одного дня змушена була побачити не лише численні образи Божі, а й такий страшний гріх, як зневагу Сина Божого. І це сталося в той день, коли він представляє світові найбільшу любов, віддаючи себе в найстрашнішу смерть. Ця обставина палить, коле, шматує на куски найневинніше і найбільш любляче серце Марії. Супроти цього терпіння останній біль виглядає ще невеликим. Останній, сьомий біль настає в серці матері через те, що смерть забирає її божественного сина. Одного разу я був свідком, як одна знатна пані доглядала свою важкохвору дитину. Терпіло багато і довго, але спокійно і мовчасно. Коли розпочалася боротьба зі смертю, і лікар заявив, що дитина закінчила життя, біль матері збільшився в стократ. Упала на ліжко, обняла мертве дитя, припала вустами до уст померлої дитини і так, немов нежива, лежала довгий час, доки не пустилися сльози, які полегшили її біль. А тепер поглянь на 13-ту стацію. Під хрестом сидить смертельно бліда мати, слабими руками тримає тіло свого сина, оглядає проколені цвяхами руки і ноги та рану його серця, яке так близько було для її серця. Його лице, повне доброти й достоїнства, зів'яло, як квітка, заморожена зимою, а голова увінчана терням. Очі, які так любо дивилися на неї, згасли, уста, якими кликав її мамою, замовкли. Рани сина – це рани матері, а біль витискає пекучі сльози з материнських очей. Ти щойно чув історію однієї матері і був з нею подумки на Голгофті, коли вона на руках тримала тіло жорстоко замордованого сина. Не є вона тобі чужою і невідомою. Її син Ісус Христос, а мати Марія. Його смерть і її біль мають жити в твоєму серці. Визнаю, що ти не мучив, не вбив її сина, але, будучи християнином, не заперечиш, що його через тебе бичували, терням увінчали, на хресті розп'яли, замордували. Ти щиро визнаєш, коли говорив вірою розп'ятого за нас, коли молишся на вервиці і розважаєш таємницю страстей Христових. Ти знаєш і визнаєш, що через твої гріхи й тобі належить терпіти вогонь, який ніколи не згасне. Однак син Марії замість тебе переніс на собі вогонь невимовних мук і тим спокутував твої гріхи.
І вдруге це сталося, коли з чистої любові до тебе перейшов тяжку хресну дорогу. Коли бачиш його мертвого на руках матері, то мусиш визнати, що він став жертвою через тебе. Тому і страждання Матері Божої повинні бути в твоєму серці. А вона без найменшого сумніву заслуговує, щоби ти ніколи не забув за її терпіння, бо син її задля тебе помирав на хресті. Марія, показуючи зранене і мертве тіло свого сина, істинно дає тобі криваву незабудку. Святий Ігнатій Лойола під час свого навернення носив безнастанно на грудях іконку страждаючої Божої Матері. Таке можеш і ти зробити, щоб тобі часто нагадувати її терпіння, або ще найменше частіше навідувати і розважати цю стацію. В одній місцевості була місія. Місіонери докладали багато зусиль, та наслідків не було ніяких. Люди закам'янілого серця з наук не користали. Сталося так, що один з проповідників під час науки дістав вибух крові і помер. Наступного дня приятель небіжчика виходить на проповідальницю і показує людям хустинку померлого, просякнуту кров'ю, і каже: «Подивіться на кров, пробиту з любові до вас. Ви хочете віддати сатані свої душі, які так багато коштують». Ці слова зробили велике враження. Люди щиро розплакалися і пізнали свою закам'янілість, оплакували її щирим серцем. Ось так закам'янілі грішники перемінилися на досконалих покутників. Тобі, християнине, показує страждальна мати скривавлене тіло мертве свого сина і звертається до тебе. Подивися на рани, кров і мертве тіло. Це зробила любов до тебе, а ти хочеш віддати твою душу дияволу, яка для мого сина так багато коштує. Яку відповідь дали Божій Матері? Якщо ти подібно, як ті люди на місії, щиро оплакуватимеш свої гріхи і перепросиш Бога, відійдеш з 13-ї події, як навернений грішник. Тоді Марія, дивлячись на тебе з неба, побачить, що муки її сина та її власні терпіння перенесли для тебе благословенні плоди. Буде тішитися. Таким чином виявиш їй найкращу подяку і винагородиш її терпіння. Хрещенням ти перемінився духовно в дитину Божу. Коли ти через тяжкий гріх таку велику гідність втратив, то таємницею покути щирою сповіддю і наверненням знову її віднайдеш. Синівство Боже завдячуєш терпінню й смерті Спасителя. Він є твоїм духовним Отцем. Однак за це щастя дякуєш також терпінню Марії, бо вона твоя духовна мати, що каже Святе Письмо про Бога Отця.
Це за думкою святого Бонавентури певною мірою можна застосувати до Марії. Так дуже полюбила світ, що дала свого Сина єдинородного. Дивіться, яку любов виявляє нам Марія, що називаємося її дітьми, і ними є. Господь Бог дав нам заповідь: шануй твого батька і не забувай за болі твоєї матері. Ті слова відносяться також до матері твого Спасителя. Коли вона мала для тебе материнське серце, то і ти покажи своїм поглядом серце дитини. У своєму заповіті на хресті Ісус дав нам матір за Марію, коли сказав: «Сину, це твоя мати». Святий Іван розповідає, що взяв до себе Марію і шанував її, і поводився з нею, як з матір'ю. Так і ти, дорогий слухачу, не відходи від 13-ї події, не прийнявши Марії до себе. Вона віддала свого сина за тебе на муки й смерть. Стань ти нині її сином. Відтепер нехай твоє серце наповниться глибокою пошаною, дитячою любов'ю, вдячністю і надією на неї. Будь раз і назавжди доброю дитиною Марії, мучениці, цариці мучеників, матері сімох мечів у зболеному серці. Перед тим, як відійдеш від 13-ї стації, постарайся виявити Матері Божій глибоке співчуття і віддай їй синівську шану. Амінь. Слава Ісусу Христу!